Так, ідемо, зробимо з вами один експеримент. Я ще сама не знаю, що з цього експерименту вийде. Коротше, я налила в баночку таку саму воду водопроводну з-під крану. Хочу забруднити її акварелькою. Давайте зелену якусь візьмемо. Чирім, чирім, чирім. Так. Ні, не видно, давайте ще. Так. Акварельку. І ще хочу накидати сюди землі з-під вазону. Слухайте, таке сонце, що я нічого не бачу в камеру телефону. Так, я посадила собі на підвіконечко цибульку і часничок. Ну що, беремо землю і кидаємо у цю баночку. Розмішали. Ні, мало, треба ще додати. Додала ще ложечку чайну землі. І думаю, що... Ой, там всякі такі дерев'яні штуки. І думаю, що ще долью водички, щоб баночка була повна, інакше ви просто нічого не побачите. Інакше все воно, як сказати, збереться в брудний шар. Так, долью зараз водички, будемо лити сюди наш з вами гіацинт. І завтра зранку побачимо, що це буде. Отаке воно каламутне, каламутне вийшло. Земля навіть не хоче мені сідати на дно. Ну, це земля, яку я купляла. Я не знаю, чомусь досить часто покупний ґрунт, він якісь такі властивості має, що його дуже важко намочити. Він плаває на поверхні води. Так, скільки сюди лити <laughs> гіацинту? Ну, якщо на літр мені потрібно лише 1 мілілітр, то значить на 100 мілілітрів, боже, це 1/10 від мілілітру. Це реально дуже мало, прям пару крапель мені потрібно крапнути туди. Я реально не знаю, як правильно відміряти ці пару крапель. 1/10 від мілілітру, тому я просто на око так трошки туди ляну. Ну, десь так вистачить, напевно. Перемішаю і залишу цю красу до ранку. А на рано побачимо з вами, чи буде в нас шар чистої води, чи ні. Слухайте, я оце, напевно, заберу, що зверху плаває, із-за того, що воно просто мені не дає бачити, що там внизу. Отак. Все одно воно не розчиняється. Ну, отак десь. Все. А це хай лишається.
Зелена водичка із землею. Тут у мене вже уривається терпець. Звісно, що мені цікаво. Пройшло тільки 2 години, але дивіться, весь бруд вже осів. Понятно, що всередині баночці, що воно там трохи плаває, для цього і потрібен час, тому що повний час відстоювання 12 годин, але водичка вже біла. Що вам хочу сказати? Бачите, воно продовжує відділятися. Гіацинт працює. Працює моє сонечко. Мені більше за все було цікаво, чи осяде зелений колір, чи ні. І я бачу, що таки так. Тобто реально, реально, реально це працює. А поки в мене націджується водичка, подивіться, я хочу вам показати, як відстоялася за ніч наша баночка. Вона просто, ця вода, просто прям прозора, аж кришталево чиста. Тобто весь бруд, весь осад осів на дні. Персик, ти мені заважаєш. І осів на поверхні води, тобто зверху. Тепер питання, як це все зцідити. Ну, з цієї баночки без краніка то вже проблематично трохи. Вдома я... Персик, заважаєш. Вдома я користувалася таким кембриком тоненьким. От як цього кота навчити уму-розуму, а? Це, по-моєму, нереально. Персик! Що дивишся на мене? Красунчик. Ось, коротше, цю водичку я ж просто для експерименту робила, просто вам візуально показати, як гіацинт працює, що він зв'язує весь той бруд і розділяє його на верхню і нижню частину. Взагалі можна було процідити через марлечку або трубочку опустити до серединки і взяти чисту воду. Просто, ну, на що воно мені? <laughs> У мене тепер чистої води ціле відро, тому я, напевно, просто візьму десь, полию трошки мій чесничок. До речі, він у мене вчора так добре полився тут. Я ще, бачите, насіннячка посіяла петрушки. Так що буде у мене такий свій городик тут. А тепер дивіться, я вам покажу вид зверху. Водичку просто кришталева, дивіться, тобто шар води, він навіть не заважає мені знімати чітко. Ось вона, ця водичка, щоб ви були переконані, що я не пусту баночку знімаю. Так вона очищає.